Давайте почнемо з того, що в саме поняття драйв можна вкласти безліч факторів. Параметри типу «вона не їде» або «стріляє на світлофорі» – це лише набір слів, який відображає скоріше комплекси водія, аніж потенціал автомобіля. А значить, як оцінити більш жорсткі амортизатори і нову геометрію передньої підвіски? І чи готовий хтось платити додаткові гроші за потовщені стабілізатори поперечної стійкості? Насправді дизайн, крім естетики, приховує ще один момент – відмінна аеродинаміка і, значить, зменшення шумів в салоні. Але цей момент ловиш не відразу. Першою відчувається оригінальність підвіски. Еластична, але доволі зібрана підвіска нагадує німецький підхід до справи – плавний хід і відпрацювання дрібної асфальтової проблематики. Більш серйозні дорожні негаразди відчуваються по звукам від коліс, але розчиняються десь в глибині підвіски і жодної віддачі на кермі. Словом, щодо комфорту пересування до Hyundai i40 питань немає. А ось активні перестановки – це не зовсім його стихія, як і швидкісні повороти. Кріслам трошки не вистачає бокової підтримки, а поперечна стабілізація дещо розтягнута в часі. Але це не проблема, а скоріше специфіка платформи і розваговки автомобіля. Все ж таки солідний і зважений європейський погляд на керованість – це пошук балансу, а зовсім не точечні акценти на рульошках. За нашими спостереженнями, дволітровий Hyundai i40 в кузові седан із автоматичною КПП не дуже любить акселерацію. Точніше, він її любить, але відповідає збільшеним апетитом. Активний міський темп – це більше, ніж 12 літрів на 100 кілометрів, але як тільки ви захочете стати рафінованим європейцем, ваш темп зменшиться до рівня правил дорожнього руху, а темп споживання пального впаде до 9 літрів. Тим більше трансмісія, навіть маючи можливість включати режим спорт, все одно заточена більше на плавність, аніж на ривки. До того ж, кермо запрограмоване максимально швидко повертатися в нульове положення, що не зовсім підходить для любителів агресивного темпу. Зате дуже чіткі і прораховані гальмівні механізми залишають Hyundai i40 на траєкторії навіть в режимі педаль в підлогу з вивертом керма. Хоча тут є чимала заслуга електроніки, вона спрацьовує дуже адекватно. Система розподілу гальмівних зусиль, Brake Assist і ESP втручаються безкомпромісно і вчасно, так, як належить відпрацьовувати вкладеним у Євробанк грошам. Зрештою, навіщо нашому ринку потрібен автомобіль з європейським менталітетом і європейськими ж цінностями? І, до речі, з доволі солідним фінансовим показником. Насправді це, як і місія Hyundai i40, має відповідей більше, аніж запитань. Ви можете приводити безліч суб'єктивних аргументів, але об'єктивно такі автомобілі створюються не для конкуренції. Вони виводяться на ринок, тому що масова частка європейського мислення просто вимагає таких машин.
Зовнішній вигляд, опційна можливість створити навколо себе максимум комфорту і зручності, адекватний мотор і паливний апетит, а також динаміка, яка не дозволить вам шаліть на дорогі, це вже не просто верхівка сегменту, це корпоративна етика автомобільного позиціонування. І ціна питання Hyundai i40 – це скоріше ціна загального комплексу вражень і можливостей, аніж список опцій і калькуляція додаткового обладнання. Hyundai i40 розрахований на аудиторію, яка розуміє, що автомобіль починається зовсім не з кредиту на Деусенс. Це аудиторія, яка усвідомлює, що головна мета – це не підкреслювати статус, а привносити в нього баланс і адекватність.